Триває злагоджена робота Сил оборони України. Завдано удару по черговому стратегічному об'єкту російських окупантів. Сьогодні вночі успішно уражено нафтобазу ворога «Логістичний центр №43» в населеному пункті Вози, Курська область РФ. За даними розвідки, внаслідок атаки на об'єкті противника виникла пожежа. Удар завдано силами і засобами Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Більш детальна інформація щодо наслідків ураження нафтобази наразі уточнюється. Сили оборони і надалі вживатимуть всіх можливих заходів для підриву воєнно-економічного потенціалу російських окупантів, щоб змусити їх припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
The General Staff of the Armed Forces of Ukraine confirmed attack on another oil depot in Kursk region of so-called Russian Federation.